Мрієш про східну розкіш? Вона ще ніколи не була такою близькою та доступною. Зібрали для вас топ три готелів в ОАЕ з приватним пляжем та шикарними краєвидами. Перший готель V Dubai Mina Seyahi, п'ять зірок. Ультрасучасний простір для тих, хто любить стильний дизайн, панорамні краєвиди і атмосферу яхт-клубу. Цінова політика готелю від тридцяти дев'яти тисяч гривень в двохмісному номері за людину. Другий готель Ja Palm Tree Court and Spa, п'ять зірок. Справжній екооазис з віллами серед тропіків, приватними пляжами, кінними прогулянками та преміальним сервісом. Цінова політика готелю від тридцяти шести тисяч гривень за людину в двохмісному номері. Третій готель Rixos Al Mairid Ras Al Khaimah, п'ять зірок. Новий рівень all inclusive з білим піском, SPA-комплексом і вишуканою гастрономією. Цінова політика готелю від сорока шести тисяч гривень за людину в двохмісному номері. У вартість включено тільки проживання за людину в двохмісному номері. Додатково можемо підібрати для вас авіапереліт з різних країн світу на різну кількість ночей, також груповий або індивідуальний трансфер та медичне страхування. Пишіть у приватні повідомлення, порахуємо для вас тур.